Відбулась сесія Шосткинської міськради. Говорили про забезпечення тимчасовим житлом переселенців з прикордоння.
Давайте побачимо, що у нас є з тих общежитий, які стоять пів розграблені чи без окон, без дверей. Давайте подивимося і сплануємо якісь кімнати.
Давайте.
Народна обраниця Світлана Субтельна, яка також є координаторкою волонтерського центру «Шостка Добро», закликала мешканців Шосткинської громади допомогти їжею людям, які втікають до нашої громади з прикордоння.
Ви навіть не уявляєте масштаби, скільки сьогодні у нас цих людей. Тому я звертаюся з проханням. Вони вже о 7 годині сьогодні прийшли до нас. Вчора цілий день, позавчора. Людям треба їсти, виплат ніяких нема. Вони приїхали в тому, чому вони стояли, і без нічого. Тому саме необхідно овочі, крупи, вермишель якась, дітей багато, якісь смаколики, щось до школи. Я звертаюсь до всієї Шосткинської громади і прошу депутатів провести роботу, підтримати це питання. І якщо є інші волонтерські центри, якщо ще кудись понесуть, будь ласка, хоч куди, але ми повинні цих людей не залишити.
Дійсно, всім нам треба протягнути руку допомоги і допомагати, щоб і підтримати психологічно, і надати допомогу.